Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поїхали. Отже, дві корабельні сосни із дуже темних лісів української політики наступають на права українських громадян. Думаю, не треба нікому пояснювати, хто такі Мар'яна Безугла і Галина Третьякова. Це дві ТП, тобто дві типові політикині, які волею українського народу у 2019 році потрапили у Верховну Раду як представниці простого народу. І там ці представниці простого глибинного українського народу стали такими генераторками крінжі і різноманітних скандалів.
Ж прийшли фактично з вас. Тобто я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично, ми і прийшли до влади.
Можу сказати одне: мій величезний біль, що ми платимо цим двом панянкам із наших податків їхню заробітну плату. Так от, Галина Третьякова знаменита тим, що увійшла в історію українського політикуму як жінка, яка розповідала про те, кому треба народжувати дітей, а кому ні. Мовляв, оце з'являються діти низької соціальної якості, і ми змушені давати їм грошенята.
Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти.
А от Мар'яна Безугла запам'яталася тим, що багато місяців поспіль поливала брудом колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, його команду і загалом Збройні сили України.
Боже, яке кончене!
І ось ці дві феміни із «Слуг народу» об'єдналися, аби написати новий, просто такий потужний законопроект. Це творіння називається так: Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за привласнення державних функцій. Але коли ти читаєш суть цього законопроекту, то це, по суті, така законодавча ініціатива, яка має на меті ударити спеціальні місії за кордоном України. По суті, це про білу кістку і про такі інородні елементи, яким заборонено виступати від імені України за кордоном. Давайте почитаємо цей законопроект разом. Кримінальний кодекс України доповнити статтею 111.3 у такій редакції. Перше. Привласнення громадянином України державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, Телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку. І що ж буде, якщо ти напишеш раптом комусь повідомлення у WhatsApp? Караються позбавленням волі на строк від 10 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. Ті самі діяння, вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Справді, знаєте, як говорив інший наш політичний класик.
Немножко текст по-дебильному написан.
Так от, суть цього законопроекту – вдарити якраз по тим делегаціям України, які зараз адвокатують питання України скрізь поза кордону, але на них немає такого великого впливу від Банкової. Тобто це делегації, у які потрапляють ветерани, колишні політики українські, громадські діячі і, наприклад, люди, які представляють релігійний чи спортивний сектор. Тому що, знаєте, я дуже сумніваюся, що це довічно, наприклад, світить Андрієві Єрмаку, який все частіше, коли ти читаєш новини на сайті президента України, він щось там сидить, зустрічається, наприклад, із високими делегаціями із Китаю, або самостійно їздить представляти Україну до Сполучених Штатів Америки. Причому варто нагадати, що Андрій Єрмак абсолютно не уповноважений представляти Україну за кордоном. Це абсолютно воля на те Володимира Олександровича Зеленського, який хрін зна чим займається, тому що я нагадаю, що коли ми читаємо Конституцію, представницькі функції представляння України на міжнародній арені, то це топ-завдання якраз таки президента України. І дуже шкода, що дуже часто у президента України чинного не вистачає сил, щоб самостійно зустрітися з делегаціями із Китаю або поїхати самостійно зайвий раз до Сполучених Штатів Америки, а не відправляти туди свого секретута. Але знову ж таки, давайте не забувати, що Єрмак у нас супер.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Так само, якщо ми читаємо текст цього проекту законопроекту, то мені здається, що 15 років навряд чи світить позбавлення волі з конфіскацією майна Льоші Арестовичу, ще одному колишньому раднику Єрмака, який зараз, наприклад, тусить у Монако.
Поэтому этот самый.
Ну а до того цей Льоша Арестович потужно зомбував українське населення, що, мовляв, не треба паритися, не йдіть там на курси тактичної медицини, взагалі не готуйтесь до війни, тому що війна, вона ненадовго, всього на 2-3 тижні. Суть цього законопроекту дуже проста. На піку нашої війни, на піку загострень і пошуків Заходу самих себе, Банкова зондує ґрунт на те, чи можна десь тут ще більше закрутити гайки авторитаризму. Тому що ж, знаєте, не дай же ж Бог, наприклад, збереться у нас умовна делегація до Сполучених Штатів Америки, де буде, наприклад, представник церкви євангелистів, популярний ветеран, громадська діячка, колишній політик досить фаховий. І що ж буде, якщо ця делегація, не дай же ж Бог, матиме більший успіх, аніж, наприклад, Зеленський з Єрмаком? Тож мені здається, що не так давно інший депутат від партії «Слуг народу», якого звати Сергій Демченко, і він якраз є представником групи Ігоря Коломойського у парламенті, не так просто видавав свої вологі мрії про диктатуру і її можливості в Україні. Давайте освіжимо пам'ять.
Відчуваю, що повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні 100% на президенті.
Ой, як заспівав. Так, ми знаємо, що це відповідальність президента, але президент нам розповідає про те, як він дуже сильно втомився, але в той же час не хоче делегувати свої повноваження і робити такі умови, щоб Україну представляло якомога більше політиків, громадських діячів і людей, на яких стоїть, так би мовити, за кордоном.
І ми на сьогоднішній день це маємо. Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога.
Так і хочеться сказати, а які можливості відкриває отака лайт-диктатура і умови воєнного часу, наприклад, для Ігоря Коломойського, який може домовитися з президентом, розіграти оцю виставу, ми забираємо у тебе громадянство і нормально собі себе чухати. Тому, знову ж таки, отакі цитати Сергія Демченка про диктатуру і законодавчі ініціативи Мар'яни і Галини Третьякової про те, що, ну, може, якось тут треба там у нас підкрутити цю диктатуру, вони абсолютно не випадкові. І хоча Мар'яна вже дала начебто задню і написала, що, друзі, ви просто не зрозуміли, це був такий законодавчий жарт, а насправді це був не жарт. Це були вологі мрії про диктатуру і авторократію на піку нашої війни. І тут же хочеться запитати Мар'яну і Галину, якщо у вас так багато вільного часу, якщо у вас є час написати отакі законопроекти, то скажіть, будь ласка, чому до цього часу належним чином А руки депутатів «Слуг народу» не доходять до розгляду законопроекту про мобілізацію, який, очевидно, нам набагато потрібніше, тому що Російська Федерація не приховує того, що вони зараз накручують своє населення після терактів у Крокусі на більш потужну мобілізацію. І, наприклад, видання «Медуза», яке дуже часто видає російське ІПСО в такому правильному стилі на, так би мовити, когорту ліберальних росіян, он видало величезний лонгрід про те, що у Путина появилась новая цель. Наверное, надо вот это сконцентрироваться на том, чтобы завоевать город Харків. Це досить такі специфічні послання, і, мабуть, в цей час український парламент, дві українські тьолки із партії «Слуг народу» мають займатися тим законом, який нам зараз на часі, законом про мобілізацію, а не писати закони про те, що треба саджати на 15 років тих, хто, не дай Бог, у WhatsApp написав якомусь там республіканцю американському кілька слів про ситуацію в Україні. Також цей законопроект можна абсолютно розцінювати як удар по тим громадським активістам, які зараз адвокатують питання України за кордоном, скрізь причому. І тут я можу сказати, що з огляду, як стрімко згортаються певні програми підтримки України, як дуже тяжко йдуть питання збройної та грошової підтримки, це насправді собі постріл у ногу. Це абсолютно дикі ініціативи. Хоча, до речі, я не виключаю, що Банкова в особі того ж самого Андрія Єрмака, тому що саме він був помічений на зустрічах із делегаціями з Китаю, якось там намагається таємно домовитись. І для того, щоб протягнути ці домовленості для не дуже розумних українських виборців, не дуже розумного українського електорату, максимально тупих українських громадян, яких у нас не бракує, на жаль, у державі, то треба просто зробити вигляд, що у нас в країні немає жодного ветерана, жодного громадського активіста, жодного колишнього політика з будь-якої партії, не тільки з партії Петра Порошенка, і таким чином нав'язати нам той порядок, ті ідеї шалені, які в голові у Андрія Єрмака. Але тут хочеться нагадати Зеленському, який якраз є працедавцем оцих двох чарівних панянок Галини і Мар'яни. Маленька диктатура ніколи не виграє у великої. А отже, політтехнологи Банкової знову видали щось не те, і це безумовно вдарить не так по підтримці України, а по самому президенту Зеленському. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був проект «Без цензури». Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар для його просування.